Всіх вітаю знову на каналі Achtung Deutsch. Значить, ми продовжуємо тему контакти. І в нас буде вправа Nesrins Freunde. Зверніть увагу, тут буква S додається, тому що це присвійний займенник. Мається на увазі, це друзі Несрін. І якщо ви хочете сказати, що це, наприклад, сумочка Дани, то буде Danas Tasche і тому подібне. Тому ми просто S додаємо. Зараз цю тему ми не будемо розглядати, але я пояснюю, чому так. І зверніть увагу, тут читається не Freunde, а Freunde, тобто друзі. Завдання А. Hören Sie die Dialoge. Ordnen Sie die Dialoge den Fotos zu. Lesen Sie die Dialoge laut. Тобто нам потрібно послухати діалог, впорядкувати його, який діалог відноситься до якої картинки, і прочитати діалог вголос. Зараз спостерігайте, можете, в принципі, підглядати до цього тексту, і щоб ви потім вибрали, яка картинка пасує до якого діалогу. Окей, тоді слухаємо уважно.
Dialog 1.
Hallo, wie heißt du?
Pablo.
Woher kommst du?
Aus León.
Sprichst du Portugiesisch?
Nein, ich spreche Spanisch. Ich bin Spanier.
Ach so.
Und wie heißt du?
Karin.
Dialog 2. Das ist Dana.
Hallo, Dana.
Dana, das ist Karin.
Hallo Karin, kommst du aus Deutschland?
Ja, ich bin Deutsche. Und du?
Ich komme aus Polen.
Dzień dobry.
Toll, du sprichst Polnisch.
Ja, ein bisschen.
Dialog 3.
Und das sind Evdokia und Kyra. Sie kommen aus Griechenland, aus Athen.
Hallo, ich bin Karin.
Guten Abend, Karin.
Hallo.
Ihr sprecht aber gut Deutsch.
Oh, wir lernen Deutsch. Aber Deutsch ist ein bisschen schwer.
Отже, ми зараз почули діалог, тепер спробуємо самостійно прочитати. Ви можете також поставити на паузу, перечитати діалог самостійно. Aber Deutsch ist ein bisschen schwer. Schwer – це важко. Ein bisschen, тут повторюється часто слово, це трішки. Потрібно ці вислови запам'ятати. І взагалі німецька мова, в принципі, вважається досить легка мова. Але єдине, що тут багато таких висловів, які ви будете чути, їх потрібно запам'ятовувати і розуміти, що вони означають. Через те, що дослівного перекладу тут як такого немає, їх важко зрозуміти, якщо просто користуватися дослівним перекладом.
Але ви до цього звикнете, це в принципі не важко. І єдине, що тут можу сказати, це потрібно постійно практикувати говоріння, розмову, тому не соромтеся постійно повторювати за мною, читати багато вголос, і таким чином ви будете легше запам'ятовувати цілі фрази. Окремо слова, я вважаю, що це неефективно запам'ятовувати, тому що, як я вже сказав, німецька мова трошки специфічна, тим самим, що ви слово можете знати, а словосполучення з ним можете не зрозуміти через те, що там буде як набір слів. Але, тим не менше, як я вже ще раз повторюю, німецька мова досить проста. Тут не так багато часів, як в інших мовах, в тій же англійській, і, в принципі, вона вивчається досить легко. Отже, давайте тепер посортуємо, який діалог відноситься до якої картинки. Перший діалог, я думаю, що вам не буде складно зрозуміти, тому що тут дві особи, і у нас на фотографії чоловік і жінка, тому тут ставимо сміло одиничку. Так, другий діалог, тут, мабуть, ви також здогадалися, можете себе перевірити, якщо не так, і ще раз переслухати. І третій діалог, це вже буде картинка А. Так, з цим ми розібралися, до якої картинки відноситься діалог. Давайте ще переклад зробимо. Які слова незнайомі. Hallo, wie heißt du? Я думаю, розумієте, як тебе звати. Woher kommst du? Також ми вивчали. Sprichst du Portugiesisch? Тобто це португальською розмовляєш. Ні, він каже іспанською. Ich bin Spanier. Так само, як ви хочете сказати, я українець. Ich bin Ukrainer. Так, wie heißt du? Це ви знаєте. Ach so, перекладається тепер зрозуміло. Так, і другий діалог. Das ist Dana, hello Dana, das ist Karin. Це зрозуміло. Kommst Deutschland. І тут, бачите, ich bin Deutsche, тобто я німкеня. Ну, тут не потрібно додати Deutscherin. Тут потрібно запам'ятати якраз такі виключення. Und du у нас зустрічається, ми також розглядали на перших уроках. Так, а далі оце ми вже розглянули ein bisschen, то, що я сказав. І, в принципі, таких незнайомих слів для нас я поки що не знаходжу. Так, і переходимо до наступного завдання. Lesen Sie die Dialoge noch einmal, тобто ще раз перечитати і вибрати, що пасує. От, наприклад, у нас тут другий варіант. Карін spricht ein bisschen Polnisch, тобто говорить трошки польською. Так, перший варіант. Дана. Що в нас робить Дана? Hallo, Карін. Оце відповідає Дана. Бачите, з таким Затемненим кружочком. Точніше, наполовину затемненим кружочком. І відповідає Карін: Ich bin Deutsche. Und du? І відповідає у нас тоді Дана: Ich komme aus Polen. От ми і з'єднуємо тоді оцей варіант. Komme aus Polen. Kommt aus Polen. Далі Карін у нас відповіли. Пабло. Пабло у нас буде в першому діалозі. І що ж у нас Пабло робить? Пабло ist Spanier. Бач, ich bin, дивіться, тут ich bin Spanier. Отже, ми тут просто з'єднуємо з B варіантом. Євдокія und Кіра. Євдокія und Кіра. Wir lernen Deutsch. Тобто ми сюди з'єднуємо до А варіант. І Карін у нас залишається із Deutsche. Ну, тут ми, в принципі, вже розбирали це речення. Я, ich bin Deutsche. Окей, це все було нескладно. Тому продовжуємо далі. І переходимо до наступного завдання. І наступне завдання у нас це Markieren Sie die Verbformen in den Dialogen in 4a und ergänzen Sie die Tabelle. Тобто нам потрібно у цю таблицю правильне відмінювання дієслів поставити. Якщо раніше ми вивчали тільки ich, du, er, sie і поважна форма, в основному в нас була в таблицях, то зараз ми бачимо, що тут додалися ще займенники wir, ihr. Що вони означають? Значить, давайте тоді проставимо тут переклад. Значить, ich – це буде я, du – це буде ти, er, sie – це буде він, вона, wir – це буде ми, ihr – ви, і sie, виходить, з маленької букви буде вони, і з великої букви ви. Найчастіше якраз отут йде складність з приводу ви. Хто такі ви, ihr? Мається на увазі, якщо ми говоримо про я, тут зрозуміло, що я. Ти, зрозуміло ти. Він, вона, третя особа, це як він, вона або ще воно додається, S, це воно. Ми пізніше будемо також бачити це в таблицях. Wir – це ми, в принципі, в тій же особі, тільки вже в множині.
А ihr – це ви. Тобто це виходить особи у множині двоє і більше, які присутні між нами. І будете часто чути, наприклад, чи ви зрозуміли від учителя, чи не зрозуміли. Тобто будуть питати, kennen ihr das Wort, тобто чи знаєте ви це слово, це як в множині, і також може бути ihr з великої букви, тобто це виходить, як ви в поважній формі до когось звертаєтеся. Але і також тут багато хто плутає, пізніше ми ще до цього будемо повертатися, вам не потрібно на цьому зараз зациклюватися. Вони, ви маєте зрозуміти, що це sie і поважна форма ви, бо ви також будете говорити на ви, können Sie, тобто в поважній формі могли б ви і так далі це зробити. І тут ми не завжди використовуємо ihr, тобто це такі сталі вирази. Але відмінювання у них досить легке, і тут є деяке правило, яке ви можете запам'ятати. Звичайно, воно не використовується у таких модальних дієсловах, як sein або haben, там їх небагато, але іноді бувають, скажімо так, виключення, і правило це, що я зараз говорю, може не працювати тільки для модальних дієслів. Для всіх інших дієслів майже завжди буде одне й те саме, тобто по цьому правилу воно буде відмінюватись. Тобто, якщо ми говоримо lernen, беремо дієслово, тобто lernen – це вивчати, то у особі я буде lerne, sprechen також буде spreche, сподіваюся, ви зрозуміли. Далі, підказуємо sein, ми вже вивчали. Sein – це особливе модальне дієслово, яке не відмінюється по загальній формі, як я вже сказав, тому буде тут bin, ich bin. Якщо ви ще не вивчили цього, то, будь ласка, наздоганяйте, тому що це дуже важливе дієслово. Далі, наступне du. Завжди додається st. І так само буде du sprichst st. Єдине, що тут у нас як модальне дієслово sprechen, тобто говорити.
І тут у нас міняється буква Е на І.
І тому буде sprichst. Далі sein форма це буде bist, і haben форма hast. Er, sie, es буде lernt. Тут у нас буде spricht, в sein формі буде er, sie, es, підказуйте мені, правильно буде ist, і в haben форма hat. Далі wir. Wir, як і в принципі в множині, найчастіше не змінюється дієслово. Ну, звичайно, крім модальних. І тому lernen це так і буде lernen.
Так, далі, як ви помітили, знову ж таки sprechen, так і залишається sprechen. Sind, haben. У формі ihr дієслово завжди має попередню форму і навіть у більшості модальних дієслів. Тобто воно має одинакове написання. Якщо ми бачимо тут, що буква якась міняється у формі du або er, sie, то у формі ihr вона не міняється. Єдине, що замінюється n на букву T. Тобто в даному випадку буде sprecht. Не spricht, а sprecht. Sprecht, seid, це в формі sein, і habt. Навіть отут у haben, бачите, є n, і n міняється на t. І, звичайно ж, у формі множина або поважній формі, респект форма, ми не змінюємо дієслово, у нас тільки змінюється дієслово sein. І тут буде sind. Супер. Так, оцю табличку обов'язково, будь ласка, спробуйте вивчити, тому що це основа з основ. Я вже говорив з приводу слів sein і haben. Якщо ви вивчили вже частину, вам потрібно буде довчити тільки оцих два варіанти wir. Ну, wir тут немає що вчити, тому що, як я вже казав, воно, по суті, легко запам'ятовується і так само, як і множина співпадає. Тобто вам потрібно оце seid вивчити і habt. І ніколи не плутати, тому що це, як я вже повторював в минулому уроці, слова, які будуть використовуватися майже в кожному реченні, коли ви будете розмовляти. Особливо, коли йде мова про минулий час. Добре, тоді ми переходимо до наступного завдання. Завдання D. Spielen Sie. Schreiben Sie Sätze auf Zettel, zerschneiden Sie sie und legen Sie sie neu zusammen. Тобто ця гра, скоріш всього, буде у вас в класі, якщо ви будете проходити. Вона заключається в тому, що ви пишете займенники, пишете якісь словосполучення, що робити, там lernen Deutsch, gehen spazieren або щось подібне, або звідки приїхали, або де проживаєте і так далі. Ну і імена можете писати, не обов'язково писати тільки займенники. І таким чином ви можете складати такі речення між собою і правильно формувати, тобто відмінювати дієслова відповідно до особи. На цьому ми закінчуємо 18-ту сторінку. Якщо у вас залишились запитання, то пишіть їх у коментарях, підтримуйте вподобайками і до наступних зустрічей!